Я дізналась на другий день, тому що він раніше зустрічався з дівчиною з його, з його групи. І вони посварились там, коротше, але залишились друзями, робили звіт. І вона в середу в обід передзвонила мені і сказала, що вони з Вітю мали звіт здати, вони двоє скачували з інтернету, підшивали там, робили, що його немає. А я кажу, ну ти дзвонила до нього? Я дзвонила, але він трубку не бере. Я дзвоню до Романа, і Роман сказав, так, він вчора вийшов, і його досі немає. Я кажу, як Роман? Він вийшов, ключі залишив, телефон залишив. Як він може без телефону взагалі вийти? А він каже, та в мене така думка була, що він вийшов на пари, пішов до друзів, переночував в них і сьогодні знов пішов на пари. Я кажу, Романе, хоч раз було так, щоб Вітя вдома не ночував? Ні, не було. Тоді це була середа, четвер ранку ми з Романом ідемо в Франківськ, даємо заяву, що Вітя пропав. Ми хотіли в Калуші дати, а калуська міліція каже, як він там навчався, там тиру знімав. Каже, давайте краще в Франківську. Ми дали в Франківську заяву, залишили ноутбук його, телефони. Міліція зразу сказала, а молодий хлопчина, двадцять років, там посварився з дівчиною, пішов запив, загуляв. І їхня була така версія. Місяць пройшов, вони нічого не дізналися, де, що. Даже не, не опитували не друзів, хоч я сказала, що в Калуші в нього друзі є, дали номер телефонів друзів, одногрупників не допитали. Можна сказати, міліція за місяць нічого не зробила. Е, в телефон ми самі відкрили і дізналися, що останні три дня Вітя чи Вітя, чи хтось інший, ми навіть не знаємо, стер останні дзвінки, смски за неділю, понеділок і вівторок. Е, написали заяву, щоб міліція зробила роздруківку. Їм дуже важко цю роздруківку, їм треба через суд. Коротше, ми з подружкою самі дізнались, самі взяли роздруківку. І дізнаємось, що мій син заказував для чогось то хлороформ.
чотирнадцятого числа він на Новій пошті получив один кілограм, одну літру хлороформу. А вівторок ранком смс-ка йому прийшла з Приватбанку, що на його ім'я, на його телефон прийшло медичне обладнання чотири кілограми. В зв'язку з тим, що смс-ка прийшла, що йому прийшло це обладнання, а що він забрав, смс-ки вже не було. Ми ходили в банк, і в банку нам пояснили, якщо б він брав з свого телефону, то обов'язково має прийти там смс-ка з кодом, е, е, щоб він відкрив ячейку. Через знакому, вона працює на Новій пошті, вона пояснила, як це, чому це медичне обладнання іменно на Приватбанку. Вона каже, інколи так буває, що ми з Нової пошти даємо на ячейку Приватбанку. І вона в комп'ютер глянула, що медичне обладнання хтось забирав вже в дванадцятій годині, дванадцять чотирнадцять, я можу уточнити. Але це сто процентів мій син не забрав. Це ми дізналися сімнадцятого жовтня. дев'ятнадцятого жовтня я їду в міліцію, їм говорю про хлороформ. А вони мені говорять, це він собі заказав щось там затерте, щось там технічне. Я кажу, як, п'ять кілограм дали?
А для чого використовується хлороформ? Ну, чи, можливо, ваш син якісь таке вподобання мав, чи?
Е, пізніше я дізналася, що він е, одногрупникові казав, що він познайомився з якимось хіміком. Висновок, що він хлороформ заказував цьому хіміку. Може, цей хімік не хотів світити свою фамілію, тому подібне. Я це міліції говорила, вони мене відмовляли, що це не може бути такого. Далі я їм кажу, я знаю, в якому він банку забирав, там є відео. Я сама ходила, але мені, я не маю права подивитись на відео. Міліція до того дотягнула, що відео пропало. Воно автоматично, можна сказати, стирається. Відео стерлося, але літр хлороформу коштує три тисячі гривень. Якщо він заказав п'ять, це п'ятнадцять тисяч. Він не платив, тому що він має картку, я його провіряла картку. Кажу знову міліції, підіть в банк, бо я не маю дозвілу, вони ж мають право.
Хто платив і хто забрав. Але він дівчині казав, що познайомився на пасічні, ні, познайомився з якимось хіміком, тому що в нього руки, тиждень перед тим, як він пропав, були в нього руки чуть попечені. Він додому приїжджав дванадцятого, в суботу дванадцятого жовтня, і я теж замітила. Я навіть йому вітаміни купила, крем купила. А він каже, мам, ти якусь там какову брав, ти попікся. Далі друг розказує, не друг, одногрупник казав, каже, він мені теж розказує, що з якимось другом познайомився, він хімі, це, хімік і живе на Пасічній. Ця дівчина, вони розійшлися, але вони спілкувалися там, дзвонили один до другого. І вона каже, один час я до нього подзвонила, і він казав, що на Пасічній. А вона каже, а що ж ти на Пасічній робиш? А він каже, в мене тут друг є. Вона каже, мені ще дивно стало, по-перше, каже, в нього так і друзів не було, бо в групі одні дівчата, друзі, що цей Роман, що він з ними жив, і в Калуші. Вона, і вона каже, я замітила, чи він випивший був, чи що. першого листопада знаходять в Рибному тіло.
Угу.
Я дізнаюсь, мой, мій брат першого листопада їде на впізнання. Їде брат і подружки чоловік, і ще один знайомий. Цей знайомий, якщо чесно, працює, я не хочу говорити, але він в їхній сфері працює. Міліція, прокуратура, тому подібне. І він зразу щось сказав, щось непонятне тіло, бо тіло дуже, так як на півтора місячне, тіло дуже застаріле. Коли мій брат приїхав в морг, вони голову не показували. Голова була накрита. Вона дуже, ви не лякаєтесь, вона дуже шкоджена, там страшна, тому подібне. Другий день я дізнаюся, що знайшли тіло. Я приїжджаю в морг, виносять браслет, який мій син носив, куртку, кросовки. І можна сказати, я тіло не бачила. третього числа ми так як приїхали, ну,
Грудня.
ні, листопада. Ми так як приїхали, щоб тіло забирати, але вимагали робити Д Н К. Нам сказали, для чого вам Д Н К, як ви тіло знов впізнали. Ми кажемо, ми тіло забираємо, немає значення, але Д Н К будемо робити. І виписують нам довідку, нема тілесних пошкоджень, це самогубство.
Насильницьких.
Як нема тілесних, спочатку нам в морзі сказали, що немає передніх зубів. З головою голова була відлетіла.
Далі знакома була, каже, показуйте нам тіло. В морзі сказала, ми не можемо вам тіло показати, тому що тіло вже запечатане. Ми кажемо, не маємо значення, показуйте тіло. Йде мій брат в морг і мій свекор. Мій свекор, як дізнався, що знайшли тіло Віті, він каже, я на роботі сидів, каже, я плакав, я страшенно, не то що плакав, я кричав. Каже, як третього числа, як зайшов в морг, як глянув, череп голий і грудна клітка. Каже, в мене просто відбило, що це не Вітя. Два дня ми добивались, щоб взяли в мене з чоловіком зразки крові на Д Н К. Ми хотіли навіть свого незалежного судмедексперта, бо ми вже зрозуміли, що це щось неясно. В четвер ми забираємо тіло, в п'ятницю ми ховаємо. Чекаємо ми місяць, через місяць нема ні судмедекспертизи, немає фотографій, немає Д Н К. Ми йдемо в прокуратуру. Прокурор не в курсі наших справ, ми розказуємо. Я кажу, я, по-перше, даже е, не читала ті документи, хто що, які ті давав, свідчення давав. А він мені каже, ну, підійдіть завтра, я скажу, хай слідчий принесе документи, і ми тут разом прочитаємо. Ми читаємо, а в тому висновку нічого немає. Чому людина померла, не виявлено, бо все прогнивше. Все прогнивше, але описали всі органи. Скільки нирка, печінка, серце, розміри, навіть трикутне серце, розмір, вага двісті вісімдесят грам. Біля нього знайшли сумку спортивну, футболка, ножнички, крем для рук і пакети мусорні. Відпечатки пальців є, а вони мені кажуть, все, вода змила. Дощ ішов, вода змила. Я кажу, там води не було. Тому, тому що ми йшли на то місце вже місяць після того, як його знайшли. Дійсно, пару днів були дощі, то там в лісі сухо було, там до води далеко. Але ладно, я кажу, вода змила, знайшли в кишені гроші.
Так як журналісти з С Т Б каже, каже, тепер сучасна молодь гроші носить в файлику, знайшли гроші. Відпечатки пальців є на грош... це, на грошей? Ні, нема, бо все вода змила. Зараз справу не закрили, тому що я написала чотири скарги. Саме першу скаргу я написала на опера Зайцев фамілія, який брав у мене заяву і нічого не робив. Ну, зовсім, зовсім нічого не робив. Другу скаргу я написала на судмедекспертів, тому що вони мені не сказали висновок, чому та людина померла, що сталося. Д Н К нема. Дзвонять у Львів, Д Н К нема. Ми йдемо до слідчого. І я кажу, якщо ви не хочете їхати дізнаватись, ми самі їдемо в Львів. Він каже, вам не дадуть, але я кажу, дайте нам якусь там довідку, не знаю, як там в них називається. А він каже, ви можете приїхати, просто їх попросити. І вони вам можуть сказати так, як усно. Понеділок немає Д Н К, черга в них багато людей. Вівторок ми приїжджаємо одинадцята година, заходимо в канцелярію. При тим чоловік, який забирав теж Д Н К з Львівщини. Він там фамілію казав, вона по журналах дивилася, під яким нумерацією видавала. Ми підійшли, ми кажемо, ми з Франківська хочемо дізнатись Д Н К там хлопчини. Зараз вийде жіночка, виходить жіночка. Вона не питається нас ні фамілію, не провіряє паспорт. Хто ви такі? Ми кажемо, ми хочемо дізнатись Д Н К. Обіцяли три-чотири тижні, ми людину поховали, а наскільки всі нам кажуть, що ми не його поховали, і ми хочемо дізнатись. А хто ви така? Я кажу, я мама. Так, це ваш син. Замітьте, без журналу вона розказує, з чого вони брали, що батько здавав кров, мама здавала кров з кісток. Ми ексгумацію я буду добиватися.
Хто проводить ексгумацію?
Дозвіл дає прокуратура. Повторно експерти будуть міряти, ріст мені давати. Вони номер, це, ноги, розмір ноги не дали, вони нічого мені не дали. І так як адвокат каже, біля нього знайшли хлороформ, а чого в тілі нічого не, нічого не знайшли. Так як інколи мій син курив, в тілі теж мали знайти. Вони нічого не знайшли, тому що вони нічого не робили. І адвокат каже просто ексгумації, щоб вони свою роботу зробили. Приїхали екстрасенси.
Екстрасенси були біля будинку, і вони, каже, ми не розуміємо. І каже, його нема серед мертвих і серед живих немає. І вони так пояснили, що або він пам'ять втратив, або його десь тримають і чимось колять, або, так як кажуть, затуманено.
Свідомість затуманена просто.
Каже, ми не можемо його мозок залізти, каже, ми не можемо його прочитати.
Але ви їздили з ними на цвинтар, і вони сказали, що це не.
Та, вони зайшли в, зайшли в кімнату, Колісніченко зайшов в кімнату, ще дивно, я кажу, у нас в будинку більше десяти років повісився мужик. У мене квартира десять років. Я чула це, він описав ту людину, що мені сусіда каже, так дійсно, каже, то сусід, сусід повісився, каже, на горі. Далі описав, що каже, о, у вас тут якийсь, як то він казав, парашутист літав. Перший раз таке чула. З п'ятого поверху мужик впав на дашок біля під'їзду. І далі каже, ми не можемо зрозуміти. От фотографія сина. Це Колісніченко зайшов, вона каже, і таке в мене пляма, голова, пляма на голові, каже, щось з головою. Коли ми зайш... приїхали на цвинтар, Курілова каже, я не розумію, я не розумію, а потім сказала, там не Віктор, бо він похований, це тіло типу, поховане біля мого батька. І вона так, як я зрозуміла, вона з душою мого батька каже, Ярослав, це хто? Я кажу, це мій батько. І вона так звертається, каже, Ярослав, тут. Ні, вона спочатку прийшла, і я кажу, от я зараз говорю по мені, мороз іде, вона прийшла і каже, я відчуваю кровний зв'язок. Вона це як сказала, я думаю, все, це я його поховала. А вона каже, ні, кровний зв'язок з цією могилою. Каже, це хто? Я кажу, мій батько. А далі стала біля могили батька, біля могили цю, що ми людину поховали, і каже, Ярослав, скажи, це твій кровний? А далі каже, знаєте, Ярослав кричить, ні, це не мій кровний. Вона так і сказала, він кричить, це він не тут. І сказала, я кажу, ну точно, вона каже, точно, забирайте фотографії. Він не тут.
Русскоязычный город, вони сказали.
Рускоязичний, так якби по-руськи говорив, він не тут. І вони не можуть прочитати, каже, бо в нього ну, щось з головою. І так я кажу, ми в гори дзвонили, дзвонимо до мольфара, він теж каже, я не можу прочитати. Ми до такої бабки ходили на віск, Два тижні після похоронку я прийшла, бабка каже, а де ж він поїхав? А де його вивезли? А вона дев'яносто років, так странно, каже, вивезли, а потім каже, у вас був похорон недавно? Кажу, був. Ну, я бачу, сорок днів ще нема, типу, ямка не затягнута. Мій чоловік біля мене сидить, не витримав, каже, то ми його поховали. Ну, де ви його поховали? Ви не розумієте?